Всім привіт! Хочу показати вам розпаковочку. Я в дівчинки в сторіс відгадала процедуру, на яку вона пішла. Ось це, забігаю наперед, дівчинка живе в моєму парадному. Ось я перша відгадала, і вона мені принесла подаруночок. Ось, тому що умова була, хто перший відгадає, той отримає подарунок. Я ж думала, що маленький, а тут просто купа всього. Так, ось такий гель для вмивання, це перше. Далі кремчик для рук ось такий. Потім це у нас що? Батер. Навіть не знаю для чого, буду розбиратися, читати. Певно, що пробник батеру для тіла. Так, далі. Ось така туш, наскільки я зрозуміла, від L'Oreal. Так, ось така туш. Клас, я просто в шоці. Далі міцелярна водичка, ось така від Vichy. Потім, так, тут іде ціла серія. Тут у нас кремчик від CeraVe. Далі, також, здається, крем. Так, тільки в упаковочці. Так, і це у нас м, теж зволожуючий крем для сухої та дуже сухої шкіри обличчя та тіла. Ну, це завжди потрібна <laughs> річ, на мою думку. Так, далі ось такий пробничок від La Roche-Posay. Це у нас, не знаю, що це, буду розбиратися, я ж кажу, бо я не сильно в тому шарю, зазвичай, що мені давали, мені все розказували, пробнички і так далі. CeraVe, в мене, до речі, колись така була зелена саме умивалка для обличчя. Ну, це прям, до речі, це, можливо, і є умивалка, це прям огонь. Так, далі ось такий лосьйончик маленький. Коротше, купа всього. Далі ось такі пробнички різні. La Roche-Posay, Vichy. Тут різні. Також буду дивитися, читати. Далі ще один від Vichy. Це, до речі, сиворотка, і я читала про неї відгуки, що вона класна. Далі ось такий лосьйон. Це, певно, для обличчя, як молочко, можливо, йде. Ось такі. І ще є ось такі. А, також зволожувальне молочко. Я ось один розірвала, не втерпьош було. Так, це те молочко ось таке. І ось такі три штучки. Покладу їх десь сюди. Далі ще такі від Vichy пробнички, потім La Roche-Posay.
Сиворотка, сиворотка. Коротше, я просто в шоці. Подивіться, скільки тут всього. Ось, а саме круте із того, що це все професійна косметика. Взагалі не знаю, я така довольна, як дитинка просто, знаєте, нібито це, як сказати, можна і купити. Але, ну, я прям не знаю, знаєте, дуже приємно отримувати. Коротше, я в шоці. Я взагалі вгадувала із-за цікавості, а виходить, що, ну, типу, ми з нею спілкуємось, я почала вгадувати там і так далі, а виходить, що отримала <laughs> цілий пакет ще й косметики. Клас. Я дуже задоволена. Якщо ти дивишся це відео, дякую.
Ось так виглядають мої кучеряшки одразу після миття. Вони ще навіть не сильно досохли, але подивіться, наскільки вони окремими локонами йдуть і наскільки це красиво виглядає. Ось я, до речі, одна із небагатьох кучеряшок, <laughs> яка обожнює свої кучері і не вирівнює їх кератином. До речі, зараз покажу вам догляд. Це я взяла новий саме для кучеряшок. Можливо, комусь буде актуально.
Ось так виглядає догляд. Це йде ціла серія. Тут іде в нас масочка, шампунька, потім гель для вкладання і крем для гарного завитка. Ось, можливо, комусь актуально, можете зробити скріншот. Маска ця, до речі, дуже класно живить і напитує кучері, тому що для них немало важливо, щоб вони були е, такі м- локон, щоб був гарний, да? Потрібно, щоб волосся було м- напитане вологою. Ось, далі шампунька, вона також дуже класна, делікатно очищує шкіру голови. Взагалі мені дуже сподобалось тут. Все детальніше на кожній баночці вказано, як що використовувати. Далі ось такий гель для кучерявого волосся, його потрібно наносити на вологе волоссячко. Це для такої більшої фіксації і, як заявляє виробник, проти пушистості. Ось тут, до речі, такий дуже великий об'єм, у цього тюбика вистачить надовго. І, як на мене, для більш такого щадящого, навіть по баночці видно, я їм частіше користуюся. Ось для більш такого щадящого локона, щоб вони були не такі, типу, тверді, не такі дуже фіксовані сильно, знаєте, як ото дерев'яні. Я використовую ось такий кремчик. Ось він іде структуруючий, саме, щоб були окремі ось ці локони, знаєте, щоб була ось така кучеряшка чітка. Ось, тому, можливо, комусь пригодиться, можете зробити або скрін, ось, або в описі я залишу посилання, де я замовляла в інстаграмі цей набірчик.
Ось, і як результат використання, ось вам, будь ласка, структуровані локони. До речі, зараз на волосі а, ось цього гелю немає, є лише крем, і подивіться, які вони красиві. Я прям сама балдію.
Так, друзі, хочу вам показати використання ось такого приборчика. Це називається атомайзер. Ось це такий флакончик, який можна наливати парфуми із оригінальної баночки. Як це відбувається? Ви відкриваєте, знімаєте ось цю штучку таку і приставляєте сюди просто флакончик вплотну і починаєте просто, зараз я далі віднесу, щоб було видно. Ось, і починаєте просто натискати ось так, і таким чином парфуми набираються всередину, що досить зручно для подорожей або в сумочку можна брати, ось, і так далі. Ось, будь ласка, таким чином перелила парфумчик. Ось такий атомайзер можна придбати на AliExpress, він там коштує взагалі копійки, і чесно скажу вам, це досить зручно, я користуюся ним уже не перший раз. Ось, і так, зараз закрию, одягну назад штучку цю, розпилювач, штучку, і можна повертати на місце. Користуюся ним не перший рік, тому якщо комусь буде корисно, ловіть лайфхак і користуйтеся з задоволенням. Ось таку пряжу я придбала у Аврорі. До речі, вона була на знижці. Тут іде сто грам, триста метрів. Я думаю, що мені вистачить. Такий яскравий, дуже гарний рожевий колір. І з цієї пряжі я хочу зв'язати на весну Соломійці таку стильнячу жилетку. Збоку буде не сполучений шов, такий, да, як зазвичай, а буде е, саме на зав'язках. Я хочу, в Пінтересті знайшла, тому буде ось такого яскравого кольору. Спробую. Давно не в'язала, вже декілька років. Ось тому буду згадувати навики.
Так, почала я з резиночки в'язати. Ось так. І вирішила, так як дуже яскраві нитки, то буду в'язати просто звичайною в'язкою лицевою. Тут іде у нас виворітна сторона ось так. Ось такими звичайними самими петлями, і потім, можливо, ще якісь додам бантики або, можливо, квіточки, щось буде цікаве.
Ну, а взагалі, як на мене, виглядає це дуже гарно. Ще е, дов'яжу, тут виглядає воно десь, ну, ніби як половина, так. Ось ще основна половинка попереду. І потім зв'яжу ще таку другу половину і вже буду обробляти ось тут край крючком, щоб воно було не заверталося, тканинка була більш рівна, тому що а, тут же будуть у нас зав'язочки, а не дві полочки. Я не буду їх зшивати, да, як зазвичай у виробах, а тут буде стрічка. Це має виглядати дуже гарно, або стрічка, або я таку цепочку зв'яжу із пряжі крючком. Ще подумаю над цим. Тому буду працювати далі над виробом. Мені здається, що виглядає це дуже прикольно, хоча не сильно зрозуміло, тому що просто кусок пряжі лежить, кусок виробу, не сильно зрозуміло, але потім по ітогу покажу вам, що вийде. Так, покажу, на якій стадії жилеточка для Соломійки. Я вже в'язала дві половинки. Ось тут зробила місце для горловинки, звісно. Ці дві половинки абсолютно однакові. Ось, пішов майже один моточок, і коли дов'язувала ось тут частинку, то я ще брала другий моток, ну там взагалі трошки пішло. Ось, і зараз почала вв'язувати вже крючком це все. Ось, і потім вже буду це з'єднувати і покажу <laughs> результат. Булочка. Так, пров'язала я один край гачком. Я думала, що воно буде не загинатися. Ось, а воно все одно скручується, тому що все полотно виконане лицевою петлею. Ось, мені потрібно було брати якийсь візеруночок, ось, і тоді якусь шахматку, наприклад. Це так квадратик ізнаночної, ну, виворітньої петлі, квадратик там лицевої. Ось, і воно би так не заверталося. А я щось про це не подумала і, в общем, певно, просто з'єднаю дві половинки, ось так, і буде звичайна жилеточка. А з інших, можливо, ниток вже куплю, можливо, якийсь бежевий, щось таке. Зроблю таку, як я хотіла, ось тут із зав'язочками. Тому що трошечки не продумала я до кінця. Проте, я думаю, все рівно буде класна жилеточка під гольфик, навіть зараз холодно.
Начебто і весна прийшла, але теплом і не пахне. Садочок піддівати буде саме то, тому що в групі вона трошечки мерзне. Казала, ми завжди одягаємо якусь кофтинку наверх на гольфик. Ось, а тепер буде жилеточку можна буде одягати. Тому зараз з'єднаю, ось, і вже потім покажу вам кінцевий результат. Дов'язала я, тут скріпила, як і казала. В общем, пройде Соломійка занять, будемо міряти. Ось така вийшла сама звичайна жилеточка. Може, я ще щось придумаю, як її оздобити, щоб вона виглядала прикольніше. Пішов один моток, цей моток взагалі залишився, я там буквально брала взагалі трошечки, тому ще цілий моточок є. Ось, можна буде зв'язати ще щось. Ми з Соломійкою вийшли на прогулянку. Сьогодні, до речі, вперше вже без шапки. Зробили зачіску, а ну показуй. Такі дульки закрутили. Красотуля.
Красотуля.
Нову сорочку одягнула. У нас, до речі, вже там нарциси цвітуть. Бачиш квіточки жовті?
Да, у нас садику ще такі. Ото є фіолетові.
Ага.
То це вони у нас теж біля садику. От такі ще худенькі, худенькі, маленькі.
Да? Ми сьогодні з доцею прогулюємо садочок, залишились вдома. Да, булка?
Да, бука, як булка. Кстати, подивіться, як у нас під стіль.
Дуже.
Мені подобається. Мій стільочок. Газує!
Соля, як завжди, поїхала вперед. Я йду позаду і просто, е, не знаю, таке відчуття якесь навіть просто не можна передати словами. Від того, що вже настільки тепло, що я думаю, на що я одягнула кожанку. <laughs> Да? Тобі не холодно?
Да.
Взагалі погода просто кайфуй. Ми прийшли в центр з Соломійкою. У нас тут така достатньо велика площадка. Ось такий напис «Я люблю Вишгород».
А щось така площадка.
Да? Ось так треба. Давай мама ще покачає.
А в якому місці знаходиться ця площадка в Україні?
В центрі <laughs> Вишгорода. Ну давай. Соломія хоче показати вам, що вона вміє. Давай. Ну дуже класно. У нас, до речі, тут так гарно, травичка позеленіла.
А ще мій ось так. А ще мій ось так.
Ось такі в нас, до речі, дуже великі Ж К. І таких чотири будинки. Поїхала.